Незвичайні і цікаві місця Тернопільської області, які варто відвідати кожному туристу. Збаразький замок являє собою прямокутник могутніх стін з чотирма бастіонами. Всередині до замкової стіни прилягає палац, навпроти нього вежа з в'їздом до замку. За стінами йдуть також потужні укріплення, земляний бастіонний фронт, який оточує Збаразьку фортецю з усіх сторін, а також земляний рів. Більше 11 тисяч експонатів знаходиться у залах замку. У невеликому містечку Вишнівець Збаразького району є дивовижна пам'ятка архітектури XVIII століття. Це палац останнього з представників княжого роду Вишневецьких Михайла Сервація. Князь не мав спадкоємців, тому вирішив здивувати всіх новою спорудою. І дійсно, залишив про себе пам'ять на віки. У наш час палацовий комплекс у стилі Ренесанс з Вознесенською замковою церквою і парком називають українським Версалем. Сьогодні палац входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». У селі Скалат теж уціліла частина середньовічної архітектури – вежі Скалатського замку 17 століття. Замок повністю, на жаль, не дожив до наших днів, був зруйнований під час Другої світової війни, але потужні кутові башти зберігають дух суворих століть. Зараз там знаходиться музейна експозиція. Зараз замок відкритий для екскурсій та охочих провести фотосесії. Деякі вежі перетворені на експозиційні зали, де представлені археологічні знахідки, зброя, українські вишиванки та картини видатних художників. У райцентрі Теребовля ви зможете помилуватися мальовничими руїнами Теребовлянського замку. Дотепер стіни 4- і 5-метрової товщини виглядають вражаюче, нагадуючи про неприступність фортеці за часів середньовіччя. Замок багато разів перебудовувався, а ті стіни, які дожили до наших днів, датуються 17 століттям. З 5 листопада 2008 року Теребовлянський замок увійшов до національного заповідника «Замки Тернопілля». Сьогодні Теребовлянський замок – візитівка старого міста, улюблене місце туристів та жителів області. Бережанський замок – це пам'ятка оборонної архітектури, розташована в одноіменному місті на Тернопільщині.
Збудований коштами родини Синявських, замок мав сімейну усипальницю. Колись Бережанський замок називали Східним Вавелем, порівнюючи його в такий спосіб зі знаменитим замком у Кракові. Але доля двом спорудам судилася різна. Нині Бережанський замок перебуває далеко в не найкращому стані. Частина його розвалилася, іншу намагаються реставрувати. Унікальний міст Плебанівський віадук, розташований неподалік від села Плебанівки. Віадуками називають інженерні шляхові споруди на високих опорах, збудовані над глибокими ярами або ущелинами. Плебанівський віадук потрапив до рейтингу найкращих мостів України. Цей красень і досі працює. Помилуватися його міцю і величчю приїжджають мандрівники з різних куточків України. І багато хто помічає, що схожу споруду доводилося бачити на телеекрані у фільмах про Гаррі Поттера. Там, у шотландському селі Гленфінан, герої стрічки їхали потягом через віадук у Хогвартс. Найкрасивішою будівлею Кременця і його символом вважається єзуїтський монастир. Це архітектурний ансамбль XVIII століття, в якому переплетені стилі бароко і рококо. Він є домінантою міста. Добре роздивитися будівлю можна із Замкової гори. Будинки костелу займають різні установи, а храм використовується за призначенням релігійною громадою. У Кременці також варто подивитися на палац Зембовських і руїни фортеці. Палац Вороніна – замок в англійському неоготичному стилі, розташований в селі Білокриниця. Палац побудований всередині 19 століття. Поміщик Чосновський відновив будівлю, яка на той момент перебувала в занедбаному стані внаслідок пожеж. До цього тут був оборонний замок, закладений в 16 столітті князями Збаразькими. Останнім господарем палацу був чиновник київського генерал-губернатора, таємний радник граф Воронін. Після смерті Вороніна, згідно з його заповітом, Білокриницький палац був переданий сільськогосподарському училищу. Зараз це Кременецький лісотехнічний коледж. У приміщенні гуртожитку коледжу відкрито невеликий музей історії Білокриниці, коледжу та самого палацу. Дністровський каньйон вражає неймовірними краєвидами. Пролягає територією чотирьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької. У Тернопільській області найцікавіша ділянка біля райцентру Заліщики.
По суті, це місто-острів, що омивається Дністром. Погляду відкривається ні з чим не зрівнянна панорама з оглядового майданчика села Хрещатик. За 27 кілометрів від Заліщиків у селі Нирків знаходиться одне з найцікавіших місць Тернопільщини – Джуринський водоспад. Він складається з трьох каскадів. Його висота 16 метрів, а ширина 20. Це приголомшливе видовище, яке варто побачити. Також сміливці можуть скупатися в нижній частині водоспаду. Хочете побувати в раю? Так називається село в Бережанському районі, де є дійсно райська місцина. Це дендропарк, заснований ще в 18 столітті, пам'ятка садово-паркового мистецтва в колишніх володіннях воєводи Синявського, а потім графа Потоцького. У парку є три джерела, які утворюють чотири ставки. Є тут і палац, але він у поганому стані. Мабуть, найвідоміше місце християнських паломництв на Тернопільщині – це Свято-Успенська Почаївська лавра в місті Почаїв. Після Києво-Печерської лаври це другий за величиною в Україні храмовий комплекс і монастир. Заснували його, згідно з переказами, в 13 столітті ченці з Києво-Печерської лаври, що рятувалися в тутешніх місцях від навали татар. Справжня перлина храмового комплексу – 56-метровий собор на честь Успіння Пресвятої Богородиці в стилі пізнього барокко, що стоїть на горі. Це архітектурна пам'ятка 18 століття. Маленьке село Зарваниця між Теребовлею, Підгайцями та Бучачем є головним духовним центром греко-католиків. Старовинний переказ пов'язує заснування села з явищем Божої Матері уві сні київському ченцеві, який опинився в цих краях. Прокинувшись, він побачив джерело та ікону Діви Марії, місце, де його зарвав, тобто здолав сон, монах назвав Зарваницею. Згодом тут виник монастир. Перша письмова згадка про Зарваницю датується 1458 роком, коли тут існував оборонний замок. У містечку Бучач на горі Федір височіє велична будівля в стилі пізнього барокко. Це Бучацький монастир отців Василіан з церквою Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Пам'ятка 18 століття прекрасно збереглася, точніше, їй дали нове життя за часів незалежної України. На сьогодні це діючий греко-католицький монастир. Візитною карткою Чорткова стрункий і прекрасний домініканський костел святого Станіслава, виконаний у готичному стилі з романськими елементами.
Будівля побудована у формі латинського хреста. Роздивлятися її потрібно не поспішаючи, тут багато прекрасних деталей, а саме карнизи, фрески та мідні шпилі. На сьогодні це діючий храм католиків латинського обряду. Під час богослужіння можна послухати орган. Печера Оптимістична. Ця дивовижна печера цілком виправдовує свою назву. Підземні озера, гроти, сталактити химерних форм і неймовірно колірна гама галерей. Чи це не привід для оптимізму і гарного настрою? Печера Оптимістична – найдовша з гіпсових печер світу. Відома довжина її ходів на сьогодні більше 250 кілометрів. Кожен район печери має свою назву. Тут організовано екскурсійні маршрути різного ступеня складності, а також видається на прокат спорядження. Гіпсова печера Кришталева в селі Кривче не така велика і екстремальна, як Оптимістична, але приваблює туристів химерними і ніжними візерунками з кристалів гіпсу пастельних тонів – білих, жовтих та рожевих. Екскурсійний маршрут розтягнувся на 2,5 кілометри. Поблукати гіпсовими лабіринтами можна і в печері Млинка, яка знаходиться в селі Залісся Чортківського району. Тут ви побачите химерні кристали різних кольорів і відтінків аж до чорного. Печера вважається непростою для походів, але в супроводі досвідчених спелеонтологів прогулянка вдасться. Спорядження тут видається на прокат. Єдина в Україні печера-музей Вертеба знаходиться в Борщівському районі біля села Більче Золоте. У підземному музеї зберігаються артефакти трипільської культури, знайдені в тутешніх місцях. Адже в давні часи тут було ціле підземне місто. Зараз печера – це відділ Борщівського краєзнавчого музею.